Друзі, це B M W E тридцять дев'ять дев'яносто дев'ятого року виробництва. І прямо як створіння Віктора Франкенштейна, воно ще живе. Але наскільки живе і чи здатний цей автомобіль ще приносити якесь задоволення у дві тисячі двадцять п'ятому році? Сьогодні про це і поговоримо. Поїхали! Так, друзі, я не думаю, що вам потрібно представляти п'ятірку B M W у тридцять дев'ятому кузові. Всі і так в курсі, що це за модель. Тому пропоную зразу перейти до обговорення конкретно цього екземпляру. Такий автомобіль ви можете придбати на вторинному ринку України, ну, грубо кажучи, за ціною Ланоса. Тож, в якому він стані? Автомобіль задутий по колу, це, звичайно, не його рідний колір і не його рідна фарба. Салон, ну, скажімо так, бачив трохи життя. Також в нас спортивні сліки від компанії Premiori, які встановлені в нас позаду, і, відповідно, спортивні гальма з червоними супортами. Червоні супорта означають, що в нас спортивні гальма. Але, не дивлячись на це, в нас достатньо живий кузов. Також в нас по техніці не так багато питань, ну, скажімо так, критичних питань. І по функціоналу щодо салону все, ну, майже все працює. Не завжди з першого разу, але в цілому працює. Але мені особисто було дуже цікаво, чи здатен цей автомобіль дарувати вам якісь позитивні емоції. Чи залишилось в ньому щось від тієї старої преміальної німецької школи. І ви знаєте, так, дійсно, щось в ньому залишилося. По-перше, це шумоізоляція. Коли я сів в цей автомобіль, зачинив двері, в мене склалося таке враження, ніби я в навушниках і ввімкнув шумодав. Весь навколишній світ, він просто пропав. Ніяких звуків, ніяких якихось сторонніх шумів, не чутно автомобілів, не чутно людей, які йдуть повз тебе, або розмовляють навіть стоячи поряд з автомобілем. Не чутно двигунів якихось фур або автобусів, які проїжджають поряд. Це дуже класна шумоізоляція. І це, в принципі, характерно для абсолютно всіх преміальних німецьких авто тих років, там, вісімдесяті, дев'яності, початок нульових років. По-друге, це налаштування органів керування. Про ергономіку ми з вами поговоримо трошки пізніше. Зараз я говорю про те, наскільки приємно керувати цим автомобілем. Навіть не дивлячись на те, що в нас екземпляр, повторюся, не в ідеальному стані. До нього є певні питання, але тим не менш, все одно цей шарм, він є. Те, як налаштоване кермо, те, як налаштована педаль акселератора, дуже легко дозувати зусилля. Ви як натиснули, так і поїхали. М'якеньке зчеплення, дуже плавно вмикаються передачі на механічній трансмісії. До того ж, це все відбувається без якихось ривків, вібрацій, пинків і так далі.
За це можна подякувати двохмасовому маховику. Ну не тільки йому, але йому зокрема. Все дуже плавно, дуже комфортно, тихо і без якихось зайвих звуків, вібрацій і тому подібне. В цьому автомобілі дійсно приємно знаходитись і приємно ним керувати, навіть через двадцять шість років. Автомобіль дуже комфортно їде, дуже плавно рушає. У вас складається таке враження, ніби ви не на автомобілі їдете, а пливете на якійсь яхті. М'якенька педаль гальм, вона достатньо інформативна, проте, знаєте, оці всі відчуття, не тільки по педалі гальм, а взагалі по автомобілю, вони дуже сильно відрізняються від сучасних авто. Якщо ви жодного разу не їздили на автомобілях тієї епохи, вам буде трошки дискомфортно перший час, потім ви звикнете і все буде окей. Все занадто плавно, занадто неінформативно, можна навіть так сказати, по сучасним міркам. Ви знаєте, не дивлячись на двадцять шість років тяжкого життя, в цьому автомобілі все ще відчувається ось та стара німецька школа, та якість і ті преміальні налаштування. В нас достатньо технологічна по тим міркам підвіска, попереду в нас простий Макферсон, проте на двох алюмінієвих важелях, а позаду впізнаваний до сьогодні БМВшна багатоважільна підвіска з H-подібними важелями, теж, до речі, алюмінієвими. І, друзі, говорячи про підвіску, хотілося провести певне порівняння з конкурентом цього автомобіля в тих роках з двісті десятим Мерседесом. Існує такий стереотип, що нібито, знаєте, Мерседеси, вони от там дуже комфортні, м'які, але при цьому не керовані. А бмв навпаки жорсткіші, але при цьому значно цікавіші з точки зору керування і драйву. бмв вас ніби постійно провокує, от ви знаєте, сідаєте і починаєте зразу там гарцювати і так далі. На мій погляд, це стереотип. Це не перша бмв, на якій я їжджу, і тієї епохи, і більш сучасні моделі я маю на увазі. І майже жодна з них мене не провокувала, особливо, якщо ми говоримо про п'ятірки. Це доволі комфортний, великий бізнес-седан. І створювався він в першу чергу для, ну, саме для комфортних поїздок, а не для того, щоб ви навалювали. Так, звичайно, були версії М, там була трошки інша підвіска, там були трошки інші двигуни, трошки інші налаштування і так далі. Проте, коли ми говоримо про звичайну п'ятірку, це преміальний німецький бізнес-седан. І якоїсь провокації особисто я тут не бачу, і, в принципі, мені здається, її і не повинно бути. Все ж таки, Mercedes буде дійсно трошки комфортнішим, і за рахунок цього мені він подобається більше. Керуються ці автомобілі плюс-мінус однаково. Що бмв, що Mercedes дуже зручні як у керуванні, вони добре тримають пряму на будь-яких швидкостях. Ви можете їхати там двісті-двісті п'ятдесят, і при цьому у вас буде враження, ніби ви, ну, катитеся там шістдесят, сімдесят, вісімдесят кілометрів. Дуже прості у керуванні, дуже прогнозовані.
Не в останню чергу, звичайно, за рахунок конструкції підвіски. Проте тридцять дев'ята теж комфортний бізнес-седан. І якщо ви, скажімо так, полюбляєте трошки більше інформативності отримувати від автомобіля, вам більше зайде саме бі ем ве. Це ось та, знаєте, крихітка правди в цьому стереотипі. Все ж таки Mercedes, він розрахований і налаштований більше під комфортну, плавну їзду. А якщо ж ви більше полюбляєте активну їзду, вам більше зайде бі ем ве за рахунок трошки більшої інформативності. Проте і той, і той автомобіль дуже комфортний, і, і той, і той автомобіль дуже класно керується. Друзі, щодо двигуна. В нас під капотом встановлений нерідний для цього конкретного екземпляра ем п'ятдесят чотири бе двадцять п'ять. Це рядна шістка потужністю сто дев'яносто дві кінські сили і двісті сорок п'ять ньютон-метрів крутного моменту. Достатньо технологічний по тим міркам двигун. В нас присутні гідрокомпенсатори, фазокрутилка на обох валах. Також у нас впускний колектор зі змінною геометрією. Це реалізовано за допомогою бі ем вешної системи діса, яка трохи може любити мозок на старих авто. Все це дозволяє цьому двигуну працювати досить ефективно на всіх обертах. В цілому на цих авто ви могли побачити рядні шістки бензинові різного об'єму. Також були ві вісім, звичайно, був ес шістдесят два для версії ем п'ять. З дизельних в основному були рядні шістки, але врешті з'явився чотирьохциліндровий рядний двигун. Ви знаєте, я не дуже хочу вдаватися в якісь подробиці щодо конструкції, надійності цих агрегатів, тому що ми все ж таки говоримо про автомобіль, якому двадцять шість років, і ну, потрібно розуміти, що перш за все стан всього цього і, відповідно, надійність цього всього буде залежати від того, як автомобіль прожив ці двадцять шість років, як на ньому їздили, як його обслуговували і так далі. В цілому, конструктивно всі ці двигуни були достатньо надійні. А потрібно було лише нормально їх обслуговувати і, звісно, слідкувати за системою охолодження. Вона повинна працювати справно. Але температурний режим роботи двигуна, він, в принципі, важливий для будь-якого двигуна. Конструктивно всі ці двигуни достатньо надійні. І ті проблеми, з якими ви стикнетеся під час експлуатації подібного авто, вони будуть більшою мірою пов'язані з віком цього авто і з тим, як доглядали за цим автомобілем всі ці двадцять шість років. Що ж до динаміки, чи здатна ця стара рядна шістка дарувати вам якусь прийнятну по сучасним міркам динаміку? І так, здатна. Звичайно, цей автомобіль не може похизуватися якимось дійсно динамічними показниками розгону і прискорення. В цілому і динаміки, і потужності цьому автомобілю вистачає для того, щоб без проблем рухатися як по місту, так і по трасі. До того ж, мені дуже подобається еластичність цього двигуна. Взагалі, мені дуже подобаються рядні шістки. Я говорю не про цей конкретний двигун, а взагалі про рядні шістки.
Дуже збалансований, працює майже без якихось вібрацій, дуже класна тяга, дуже класно розкручується. Це, ну, мабуть, одна з моїх найулюбленіших конфігурацій з точки зору кількості циліндрів та типу їх розташування. До речі, друзі, напишіть в коментарях, які найбільше подобаються двигуни вам. Можливо, це буде ві вісім, ві дванадцять або ж ви топите за сучасні рядні турбочетвірки. В цілому ж, друзі, резюмуючи все, що я сказав вище, цей автомобіль ще здатен приносити якесь задоволення, і в ньому ще щось залишилося від того старого німецького якісного преміального бізнес-седану. Тепер пару слів про салон. Так, друзі, щодо салону B M W E тридцять дев'ять, перш за все про ергономіку. Потрібно розуміти, що це не великий по сучасним міркам автомобіль, тобто це десь приблизно відповідає по габаритам, ну, де сегменту, може навіть трошки менше. Але, тим не менш, тут дуже зручно сидіти, ергономіка дуже класно пропрацьована, і особисто в мене немає якогось дискомфорту щодо простору в цьому салоні, принаймні попереду. Зручно можна налаштувати кермо, воно в нас регулюється механічно, відповідно, як по виліту, так і по висоті. А щодо сидінь, вони в нас конкретно теж регулюються механічно, класичними такими бі ем вешними регулюваннями. Мені особисто ці регулювання, саме механічне, я зараз маю на увазі, ну, не дуже подобається. На мій погляд, у тому ж Мерседесі це було реалізовано трошки зручніше. А, до речі, про електрорегулювання теж саме можу сказати. В Мерса вони були тут на дверцяті, а в B M W внизу, на сидінні. Але, тим не менш, сидіння регулюється у багатьох положеннях, окрім стандартних вперед-назад. Ми також можемо регулювати висоту сидіння як у пасажира, так і у водія, а також нахиляти, е, сама, саму сидушку сидіння, е, назад або навпаки вперед, в залежності від того, як вам зручно. Також мені подобається, це дуже характерно для німецьких автомобілів, ви можете опустити сидіння фактично на підлогу. Якщо ви, як і я, полюбляєте низьку посадку, вам це дуже сподобається. Також у нас підголівники, які можуть нахилятися уперед. Така фішка була не тільки в B M W, і я хотів би сказати, що це дуже зручно. Інколи цього дуже не вистачає в сучасних авто. Сидіння достатньо зручні, в нас не яскраво виражена бічна підтримка, але тим не менш з цих сидінь ви не вивалюєтеся, навіть якщо ви ну так трошки закладаєте автомобіль у поворотах. Незважаючи на мій зріст у метр дев'яносто п'ять, в мене ще достатньо багато простору над головою, навіть якби тут був люк, мені б місця вистачало. Дуже зручно розташовані підлокітники, як оцей центральний, так і той підлокітник, який знаходиться на дверній карті. А вони на одному рівні, ти сідаєш і прям, ну, прям там, де має бути все розташовано. Це дуже зручно. Мені подобається розташування важеля п'ятиступеневої механічної трансмісії. Він фактично на одному рівні з підлокітником, і на мій погляд це зручно. Зручна, читабельна, класична бі ем вешна приладова панель. В нас спідометр, тахометр, також є економайзер. А, відповідно, зліва можемо бачити, скільки в нас залишилося палива у баку, а справа можемо бачити температуру охолоджуючої рідини двигуна.
Також у нас є вже відомий на той час, скажімо так, датчик, який показує, коли вам необхідно проходити Т О. Відповідно, якщо він горить червоним, вам вже необхідно його пройти. Якщо у вас ще є зелені поділки, це означає, що мастило ще свіже і поки можна спокійно їздити. І знов-таки класично для B M W, в цілому по низу ми маємо ряд таких контрольних ламп, які показують, що в нас там взагалі, чи справно, чи несправно, можливо, є якісь помилки. Все це виводиться на нижню частину приладової панелі. Зліва від всього цього ми можемо ввімкнути габарити або ближнє світло, справа в нас крутилочка, яка регулює протитуманні фари. Кермо достатньо просте по сучасним міркам, тим не менш воно пошите шкірою, яка в нашому конкретному випадку вже трошки підзносилася. Проте в мене є сподівання, що це оригінальна шкіра, судячи з усього, і для пробігу цього авто, ну, на мій погляд, це непогано, принаймні воно не розлізлося. Єдине, що ось тут по центру у нас щось намотано, скоріш за все, там вже воно почало розриватися. Тим не менш, достатньо приємне кермо, в нас немає якихось анатомічних виштамповочок, лише на тильній стороні керма маємо такі виштамповки під ваші пальці. Тонке і велике по сучасним міркам, я маю на увазі діаметр. Відповідно, сьогодні вже всі звикли до таких, знаєте, достатньо товстих ободів і до того, що кермо стало трошки менше за розміром. Тим не менш, кермо достатньо зручне. Єдине, що мені не дуже подобається, що воно чотирьохспицеве, це не дуже зручно при активному маневруванні. У нас також є клімат-контроль, достатньо зручне просте керування на кнопках. Трохи нижче в нас розташовано два підстаканника, ну вони такі не дуже зручні, хоча це доволі типово для європейських автомобілів тих років, зокрема для німецьких автомобілів. З підстаканниками завжди були у німців проблеми, а зате не було проблем з підкурювачем та попільничками. Вони були і попереду, і позаду. В даному випадку попільничка в нас розташована ось тут, безпосередньо між важелем перемикання передач і підлокітником. Вона, до речі, в нас не закривається. Це ще одна така особливість двадцятишестирічних автомобілів. Також є кнопка центрального замку і аварійка. Магнітола в нас не рідна, і, на мій погляд, це трошки псує інтер'єр салону, тому що рідна магнітола виглядала дуже класно, була інтегрована в загальний стиль та дизайн салона. Відповідно, тут була така дерев'яна плашечка, відкривши яку ви могли побачити сі ді-ченджер, куди могли, ну, власне, завантажити якийсь ваш диск і слухати музику. А керування всім цим було трошки нижче. У нас є певна особливість, у нас в дефлекторах центральних є по центру коліщатка, яка може примусово, в незалежності від налаштувань загального клімату, пускати через ці воздуховоди або холодне, або тепле повітря.
А це не якась особливість саме B M W, в багатьох преміальних авто таке було. Для чого це взагалі потрібно? Справа в тому, що, ну, наприклад, коли ви їдете на автомобілі взимку, а ви включили пічку, відповідно, вам дує тепле повітря, але бажано, щоб в ноги дуло тепле повітря, для того, щоб, ну, по-перше, вам не було холодно, по-друге, зберігати чутливість, і ви могли нормально керувати автомобілем. А при цьому в обличчя бажано, щоб вам дуло трошки прохолодне повітря, для того, щоб ви не засинали. При цьому, як ми розуміємо, тепле повітря знизу постійно піднімається до верху, і таким чином дуже важко витримати ось цей баланс, коли вам в обличчя дує прохолодне повітря, а в ноги при цьому тепле. Саме для цього була зроблена така фішка, відповідно, ви ввімкнули собі пічку, вам дує теплим, в салоні тепло, але при цьому, скажімо, з центральних воздуховодів ви вімкнули собі прохолодний потік повітря, який відсікає гарячий потік повітря, який піднімається з ніг до гори, і, відповідно, вам в обличчя дує прохолодне повітря. Ви не засинаєте, ви прекрасно себе почуваєте, бадьорі, ноги у вас в теплі, і все окей. Дуже зручна, до речі, штука, в мене в одному з автомобілів таке було, постійно цим користувався. Бардачок в нас на звичному місці, колись в нього був мікроліфт, але зараз його нема. А оброблений флоком, достатньо приємний, не сказати, що дуже великий, але тим не менш. Також у нас є невелика ніша ось тут під підлокітником і невеличкий кармашик трохи нижче. Відповідно, механічне стоянкове гальмо. Ще з ніж у нас була ніша під коліном водія, вона, до речі, оброблена флоком. Невеличка ніша, куди, до речі, дуже зручно класти смартфон безпосередньо перед важелем перемикання передач. Декілька ніж в дверних картах, вони є і попереду, і позаду, і, до речі, вони оброблені тканиною зсередини, що приємно, якщо ви туди щось покладете, воно не буде тіліпатися і видавати якісь сторонні звуки. В цілому знаходитись попереду в цьому автомобілі достатньо приємно. Окремо хотілося б похвалити матеріали та збірку. Це фактично те, за що дуже люблять автомобілі тієї епохи. Це було характерне як для B M W, так і для Mercedes. Дуже класні, приємні матеріали, які при цьому з часом, ну, майже не зношуються. Приємний м'який пластик. Все дуже класно зібрано, дуже приємні матеріали, нічого не хитається, не скрипить. У нас монолітний оцей центральний тунельчик. Ви його, коли намагаєтеся якось похитати, хитається весь автомобіль. Весь автомобіль взагалі таке враження, що це один єдиний якийсь шмат граніту. В той час дійсно якісно збирали автомобілі, і це одна з тих причин, чому багато людей фанатіють досі від автомобілів тієї епохи, зокрема від німецьких автомобілів тієї епохи. Зараз багато сучасних моделей, вони страждають на, ну, не дуже якісні матеріали і не дуже якісну їх збірку. В тому числі я говорю і про німецький преміум.
Друзі, не забувайте, будь ласка, що в Україні триває війна. Підтримуйте Збройні Сили України. Благодійний фонд StarLife збирає гроші на підтримку підрозділу ГУР МО України «Крила». Вони постійно потребують дронів для виконання бойових завдань. І пам'ятайте, друзі, що маленьких донатів не буває. Давайте воювати технологіями, а не людьми. Всі посилання на банку будуть в описі під відео. Дякую вам за підтримку Збройних сил України. Друзі, щодо заднього ряду сидінь у B M W E тридцять дев'ять. А, сидіння самі по собі достатньо зручні, м'які. А, мені подобається, що є таке, знаєте, поглиблення в спинках, ти фактично прямо сідаєш і тонеш в тих сидіннях. А, дуже приємно в них сидіти, мені подобається. Також мені подобається підлокітник, м'якенький, такий гарненький, зручненький, все як має бути. Проте місце над головою в мене впритик і місце по колінах в мене теж впритик. Я наразі сиджу сам за собою. А в Мерседесі було зручніше. Я маю на увазі двісті десятий Мерс. А там позаду було зручніше, це сто відсотків. Проте, якщо ви невеликого зросту, десь до метр вісімдесят, я думаю, тут буде дуже класно і комфортно. Не в останню чергу саме за рахунок ось цього заднього диванчика, який дійсно дуже зручний. У нас також є у стійках плафончики, які, ну, мали б вам підсвічувати, якщо ви захочете почитати щось на задньому ряду сидінь. Маємо дефлектори обдуву на центральному тунельчику. Також, звичайно, у нас тут позаду є електросклопідйомники і попільничка. В цілому тут позаду достатньо зручно, але, на мій погляд, все ж таки в Мерсі було зручніше і комфортніше. Пару слів про багажне відділення. Об'єм багажного відділення B M W E тридцять дев'ять складає чотириста шістдесят літрів, що не так багато по сучасним міркам, проте пам'ятаємо, що по сучасним міркам це невеликий автомобіль. Він прямокутної форми, в цілому досить зручний багажник. У нас під подполом мала б бути запаска, але в даному випадку її нема. У нас тут балон з Г Б О, яке в нас не працює. Тим не менш, килимок у нас від Toyota. В кожній B M W повинно бути щось від Toyota. А також у нас тут є ніша, в якій схований сі ді-ченджер на шість дисків. А, в нас, до речі, є інструменти. Класично для B M W вони розташовані ось тут. Ну, верніше, як інструменти? Це в даному випадку залишки від тих інструментів, які були з заводу. А в нас присутній тільки знак аварійної зупинки і ключ, за допомогою якого ви можете відкрутити болти на колесах. Але, тим не менш, що залишилося, це вже приємно. Сидіння в нас, звичайно, не складаються. В цілому це не було типовим для автомобілів тих поколінь, принаймні німецьких автомобілів. Щодо матеріалів, вони такі непогані, але, по-перше, вже відчувається, що їм багато років. По-друге, я, може, просто колишній фанат Мерседесу, але мені здається, що в Мерса було трошки краще. Звичайно, в нас немає ніяких кнопочок для закривання цього всього, але тим не менш у нас тут є такий вказівничок, який нам нагадує, з якої сторони розташована ручка, за допомогою якої ми можемо зачинити багажне відділення. Поїхали далі.
Друзі, власник цього авто придбав його нещодавно і встиг трошки приділити йому уваги. Ця увага коштувала йому приблизно у тисячу доларів. І ми зараз не говоримо про якісь там глобальні технічні нюанси, ми не говоримо про те, щоб перебрати всю ходову, ми не говоримо про те, щоб там перебрати коробку чи двигун, чи е, вирішити якісь питання по електриці. Це реально якісь дрібнички, ну там стійки втулки стабілізатора, там пару прокладок, замінити якісь технічні рідини та фільтра. Все це стало десь у тисячу доларів. До чого я це веду? До того, що старий німецький преміум, він все одно залишається німецьким преміумом. І це трошки коштує грошей в обслуговуванні. Це не буде безкоштовно. Не дивлячись на вік цього автомобіля, не дивлячись на те, що, здавалося б, ну, стара бе ем ве, що тут може такого бути? Це ж не сучасний автомобіль, в якому купа різних систем. Повірте, ремонт і обслуговування такого автомобіля коштує дорого. Звичайно, за умови, якщо ви хочете їздити на бе ем ве е тридцять дев'ять, а не на тому, що від неї залишилось через двадцять шість років тяжкого життя. І це, друзі, зворотня сторона медалі. Так, цей автомобіль ви можете придбати, грубо кажучи, за ціну Ланоса. Але обслуговування, утримання, ремонт цього авто буде коштувати чималих грошей. Так, він може вам подарувати купу приємних, дійсно приємних емоцій, навіть якщо ви купите ось такий екземпляр далеко не в ідеальному стані. Але, на мій особистий погляд, все ж таки негативних емоцій буде більше. Це ремонти, постійні якісь проблеми технічні, постійно якісь несправності, тому що не тому, що це бе ем ве, а тому, що це просто старий автомобіль. І це нормально, коли автомобіль, який двадцять-тридцять років прожив, ламається. Вибачте мене, пробіг цього екземпляра, ну, принаймні на приладовій панелі, триста сімдесят тисяч кілометрів. І мені щось підказує, що це нечесна цифра, що насправді тут більше, ніж півмільйони. А, говорити про те, що там бе ем ве ламається, ну, друзі, ну, тачці двадцять шість років, півмільйони вона, я думаю, точно проїхала. Що ви хочете від автомобіля? Будь-яка Toyota е, з такими ж показниками, в неї теж будуть якісь технічні проблеми. До неї теж треба буде, ну, скажімо так, ставитися з певною увагою. Це вже не нове авто, на якому ви можете просто замінити мастило, фільтра і спокійно поїхати, бути впевненими, що там все буде окей. Це старий автомобіль, він потребує уваги, він потребує, ну, такого, скажімо так, специфічного відношення. І не всі готові вкладати свій час і свої гроші в обслуговування і ремонт цього автомобіля. До чого я це все веду? Я веду до того, друзі, що якщо ви розглядаєте собі автомобіль як виключно транспортний засіб, або в першу чергу як транспортний засіб, тобто ви збираєтеся на ньому їздити кожен день кудись по своїх справах. Ось такий старий автомобіль, не дивлячись на таку, здавалося б, солодку ціну, це далеко не найкращий вибір. Але Якщо ви збираєтеся в першу чергу купити собі якийсь автомобіль для того, щоб отримувати якісь емоції, або, можливо, у вас вже є автомобіль на кожен день, якийсь там свіженький, можливо, трошки попростіше, можливо, він там якийсь бюджетний, грубо кажучи, але тим не менш він свіжий, справний, дешевий в обслуговуванні, ви без проблем можете експлуатувати його кожен день. І ви хочете собі взяти якесь, ну, стареньке таке, скажімо так, відерце для того, щоб, ну, просто покайфувати. Або просто спробувати, чому б ні. Так, в такому разі ви можете собі таке купити, трошки погратися і потім комусь перепродати. Якісь певні позитивні емоції ви сто відсотків від цього отримаєте. Проте купувати такий автомобіль як єдиний і не кожен день, і тим паче в такому неідеальному стані, який потребує певних, скажімо так, вкладень, на мій погляд, не дуже розумна покупка. Але, друзі, це була виключно моя особиста точка зору щодо цього авто. Ви ж свою, як завжди, напишіть, будь ласка, в коментарях і пам'ятайте, що обирати собі автомобіль слід виключно виходячи з ваших особистих вподобань та сценаріїв використання. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки. Побачимось у наступних відео. До зустрічі!